Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анно!
Вітаю!
Анно, ну що ж, на виборах США 47-м президентом з невеличким відривом перемагає Трамп. Що ж це означає для України?
Зараз подивимось. Ще буде між ними суперечка. Що означає для України? Для України означає, що у нас трохи розв'яжуться руки. Я вже про це казала. І ми зможемо діяти в деяких моментах більш рішучіше. Буде бавовна в Росії більше.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Тобто нам дозволять, все ж таки дійсно дозволять створити цю бавовну. А що ж означає заява Трампа про те, що після того, як він стане на пост президента, він закінчить війну за 24 години? Це блеф чи ні?
Зараз подивлюсь, що він мав на увазі. От я чую по-англійськи, що він каже ні в НАТО. Ні. Зразу відмова. Тоді би не було цього конфлікту саме за те, що Україна хотіла вступити в НАТО, і Байден ніби як не давав однозначно ні, надію, то тому і Росія рішуче пішла війною. Він пообіцяє Росії, що України не буде в НАТО.
Це цікаво. Анно, на жаль, тепер до ваших прогнозів, які знову таки програлися. Це смерті, руйнування, атаки. Чи посилить Росія атаку України на цьому тижні?
Ну так, ми казали з 2 числа по 8, здається, наскільки я пам'ятаю.
Чи посилиться? Взагалі 11-й місяць дуже агресивний, неспокійний і не тільки в Україні, ще в інших країнах. Зараз Ізраїль, щось готується, якийсь обстріл по Ізраїлю. Кораблі. На кораблях щось. Знову якісь операції корабельні готуються. Біля дорог. Це авто. Знову. Там, де рух. Що чекає на Україну? <clears throat> Шахеди, комбіновані атаки, сильні ракети якісь мають бути. Дивіться, якась кількість шахедів, а потім ракетні обстріли. Які міста? <clears throat> Київ, Київська область, це точно. Чомусь Польща у мене, постійно Польща. Щось за Польщу зараз вирішується. З Польщею питання. Так. Кривий Ріг, Чернігів, Житомир, ну ніби як пролітає знову так, більш фонить Житомир пролітає. О, будуть смертя. Не знаю, з 8 числа по 8 число буде.
Жах. До речі, ви сказали про кораблі. Сьогодні з'явилася в ЗМІ новина, що дрони «Камікадзе ГУР» вперше уразили ворожі кораблі в Каспійському морі. Чи буде продовжуватися, ви сказали про бавовну, сказали про кораблі, чи є це та операція, яку ви от зараз щойно передбачили?
Окрім цього, ще буде, ще. Чомусь проти Польщі якісь погрози йдуть з Білорусі, я не знаю чому, але я бачу Лукашенко, от рукою як показує, і Польщі якісь попередження. Так, щось зараз буде відбуватись в Росії з верхівкою, щось з Путіним не лади.
Угу.
Здоров'я, якісь, знаєте, як напасть на нього пішла. Я бачу, що атака.
Відразилась небезпека. Так, тут Польща буде, знову ж таки кажу, Польща. І Одеса, Київ. Одещина, Київщина.
Тобто вам також ідуть міста-мільйонники?
Харків. От Харків. Щось там є таке важливе для росіян і для нас. Нам не можна поступити. Якась там є, мені показують прям точка, рух. Якийсь рух має бути. Або Росія хоче встановити якийсь ракетний запуск, або наші. Я не можу зрозуміти.
Росія зосередила близько 45 тисяч військових у Курській області, прагнучи витіснути українські сили. Чи вдасться їм це зробити, чи ми втримаємо все ж таки позицію?
Знову йдуть шантаж, погрози. До речі, корейці, ми казали, я навіть чула, що і Таня також казала, що чекає на них смерть.
Угу, до речі.
Що я, да, до речі, що я помітила?
Угу.
Я попереджаю, на іншому каналі я сказала, що там серед корейців є китайці. Нашим потрібні перекладачі, тому що там домішують і китайців. Китайська розвідка, китайські військові також там домішуються.
Для нас це плюс чи мінус?
Для нас, звісно, це не плюс. Однозначно не плюс. Нам потрібно дипломатія, якісь домовляння з Китаєм чи що, я не знаю. Ось з кораблями ще загострення буде. По кораблях. Шахеди готують знову велику партію, десь ближче до центру. А де було десь влучання? Чи по Харкову, чи центр?
Так, центр самий.
А, це вже було.
Центр і Запоріжжя. Це і Харків самий центр, ну там влучило, і Запоріжжя, там є загиблі, на жаль, вчора 7 людей.
Знову. Я не знаю, чи це дублюється, але знову я бачу, що по центрам, центр саме, точка влучання. Сильні ракети будуть. 19, 13, 12. Взагалі цей місяць такий складний дуже.
Так, Зеленський підписав закони про продовження воєнного стану та загальної мобілізації, але всього лиш до 7 лютого 2025 року. Чи може це передбачити нам дійсно швидке закінчення війни на початку 2025 року? Я знаю, Анно, що питання досить таке тонке, але я також знаю, що в просторі варіантів вже є ця дата.
Я казала, що від початку, що 25-й рік до 25-го року, так як мені показували карти, має бути якась зупинка. Це не говорить про те, що абсолютно на всіх територіях все вирішиться. Ні, це не про всю територію. Але щось має бути зупинено, якісь мають бути узгодження однозначно в 25-му році. І має прийти жінка. Я не знаю, або в Росію, там іде якісь, знаєте, мені також зміни якісь кардинальні в Росії. Десь має прийти жінка, яка все одно допоможе Україні. По-любому. Мені вчора постійно обличчя посміхаючого Трампа було, але я також відчуваю, не знаю, як ви, що за ним іде небезпека. Можливо, отруєння, можливий напад. І дуже багато він примінив магії вуду. Я вже побачила. Африканська магія, було дуже багато обрядів зроблено задля його перемоги, тому що він не мав перемогти. Магія вуду за ним. Тож за ним темні енергії ходять, бачите? І 11-й місяць дуже буде такий напружений, агресивний місяць, вирішальний. І тут якось перекликається з Польщею. Щось буде з Польщею вирішуватись. Або Польща проявить себе, або будуть погрози, натяки в бік Польщі. Узгодження вже зараз будуть пропонуватись на найближчий час, на кінець цього місяця. Відмова України до вступу в НАТО.
Цікаво.
Це те, що боїться Росія і їхній аргумент, чому вони пішли війною проти України. НАТО, НАТО. Шляхи якісь будуть, порти, шляхи, кордони. От зараз будуть про поставки вирішуватись питання великі. Я бачу, що мають доставити якусь сильну зброю КНДР. Потрібно нам якось попередити. І ще не розслаблятись з терактами. І ще можливі такі спроби мінувати, закладати вибухівки за такі загальних місцях скупчення.
Анно, чи справді можуть відправити Південна Корея відправити спостерігачів в Україну через військових КНДР? Чи це просто балачки?
Ви знаєте, Україна, я казала давно, що буде відчувати розчарування, і тут Україні потрібно устаткуватись, як самі по собі не очікувати надто на допомогу. Нам потрібно зробити вирішальний, рішучий крок. Це в плані озброєння сильної, потужної зброї. Але і не без дипломатичних відносин, не без цього. Ну, то знов Польща. Я не знаю, про що це говорить. Польща, Київ. Вирішується доля Києва. 16 числа буде вирішуватись доля Києва. Погроз, багато буде погроз. Саме за Київ зараз спір іде.
Анно, повернемось також до виборів в Америці. Майже всі європейські лідери та лідери інших країн уже привітали Дональда Трампа з перемогою. Не поспішає це робити Путін. І не планує вітати Трампа з перемогою на виборах. Чому?
Знаєте, мені сказати це дуже боляче, цю фразу, яку я чую. Але те, що мені кажуть, Путін ще не награвся в війну. Він не готовий швидко, йому ще хочеться погратись. Дуже подобається йому розв'язувати військові конфлікти. І тому зараз в Ізраїлі там також готується Іран, Ізраїль, щось там має бути також. Ще не награвся. Хочеться погратись, кровушки хочеться.
Анно, я знаю також, що дуже зараз багато людей потребує підтримки вашої допомоги. І ви робите, дуже часто робите зустрічі з вашими прихильниками і робите їх не просто так, а заради того, щоб і допомогти людям, і підтримати Збройні Сили України.
Так.
Чи плануєте найближчим часом такі зустрічі?
Так, звісно, 16 числа, 11 місяця о 16 буде відбуватись благодійний захід, зустріч задля допомоги і підтримки військових. Ось всі мої відомості про донати, про те, що перерахування, все є на моєму сайті. Ось, і тому так, я чекаю, хто хоче прийти на особисту зустріч, хто зацікавлений, приходьте, будь ласка, на зустріч, я вас чекаю, тільки записуйтесь, постарайтеся раніше трошки записувати, не в останній день.
А також я відкрию нашим підписникам, що ми з Анною Атамановою готуємо також і спільну, дуже таку цікаву театралізовану зустріч під час новорічних та різдвяних свят. Тож слідкуйте, будь ласка, за анонсами, не забувайте підписуватись на канал та тиснути дзвіночок, щоб не пропустити важливі події з Анною Атамановою і Тетяною Гай. І до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу.
До побачення!